Неповагу до працівників ЗМІ деякі депутати не приховують. Щоразу на подібних засіданнях вимагають від журналіста показати редакційне завдання, що не передбачено жодним законом. Погрожують виставити за двері, викликати поліцію, лаються.
От ви прийшли сюди, як на роботу йдете, повинно бути. От зараз виключу на 102, хай наряд направить сюди, чи є, чи немає.
Викликайте і поїдемо разом.
Ну, то поїдемо, нема питань. Якщо немає. Якщо прийшли, нема.
Ви прийшли сюди що, з журналістами сваритися чи як?
Да, я хочу, от зараз виключу. Да?
Викликайте, викликайте, добре. Я скажу, що ви перешкоджаєте моїй журналістській діяльності.
У пункті 2 статті 25 гарантії діяльності засобів масової інформації та журналістів Закону України про інформацію йдеться: журналіст має право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень, відкриті заходи, які ними проводяться, та бути особисто прийнятим у розумні строки їх посадовими і службовими особами і далі по тексту. Пане Анатолій, скажіть, будь ласка, який закон забороняє мені тут знаходитися? Вам недостатньо посвідчення журналіста?
У вас уже всі.
Я знаходжусь у вас вдома. Чому ви вже відмовляєтеся говорити?
А я що вам буду говорити?
Вчіть, будь ласка, закони.
Та вчіть і ви закон, я добре знаю.
То чому ви вимагаєте від мене незрозуміло що?
У вас є, питаю, чи редакційне завдання є у вас?
Яке журналісту потрібне редакційне завдання? Ви мені поясніть.
Ви повинні прийти з заявкою, подати заяву.
Я знаходжуся в органах державного самоврядування в цій будівлі. Що ще не зрозуміло?
Я не знаю, є сама як ви повинні Читайте.
Закон про інформацію читайте, будь ласка. Депутат міської ради Анатолій Рожко більше не знайшов аргументів і причин вигнати нашу знімальну групу із зали. Його колега, депутат міської ради, спеціаліст першої категорії виконавчого комітету Олександр Стояновський вирішив виживати журналістів у інший спосіб – образами.
Вимагає для того, щоб журналіст акредитовувався в будівлі державного значення.
Ну, то ви повинні Босика, не з вами, я ж не знаю. Босика.
Що ви будете депутатів вчити?
А що ж робити? Потрібно підказувати, напевно.
Не перегавкуйтеся зі мною.
Я не перегавкуюся. Як ви розмовляєте?
Тоді стуліть рота.
Це ви, посадова особа, яка отримує зарплату від того, що я плачу податки, говорите мені заткни рота?
Я хочу, щоб ви не заважали.
Я не заважаю. Вам заважаю, то вийдіть, будь ласка.
Заважаєте. Ви заважаєте.
Кому я ще заважаю?
Втручається в робочий процес.
Ви взагалі не реєструєтеся.
Жах.
Нагадаємо, що восени минулого року депутат міської ради Олександр Стояновський був прийнятий за контрактом на посаду спеціаліста першої категорії виконавчого комітету. Пан Олександр, як і всі держслужбовці, отримує заробітну плату з податків, які ми сплачуємо. При цьому дозволяє собі по-хамськи розмовляти із тими, хто його, так би мовити, годує. Неприязнь до журналістів Олександр Стояновський має від серпня минулого року. Саме тоді наша редакція провела розслідування та оприлюднила його результат. За адресою, де проживає пан Олександр, був комунальний борг майже у 5,5 тисяч гривень. Осоромившись, Олександр Йосипович швидко погасив заборгованість, яку накопичив протягом року. Юлія Крищук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».